Шалом, це Славко. Минулі чотири дні я насолоджувався, відверто скажу, війною так, як німці насолоджувалися нею в останній фазі того конфлікту. Чому? А у Вернера Хольта за це все є, хоч воно таке, ну скажу, не пов... не вповні перековався автор Вернера Хольта, і тому багато чого він встиг показати. Коротше, оце фронт на нуль п'яте нуль дев'яте Курахівський напрямок. Дивимося, бачите, ось розположення сторон, розміщення українських сил в безпосередньому запіллі фронту. Ось ми бачимо, так ситуація, удари на Гірник сюди, на Красногорівку, це от українське формування. Бачимо шосте вересня, як відтягуються з мішка українські сили сюди ближче до річки Вовча. Бачите, просування в Красногорівці, удари сюди от. Галицинівка, українці, це за те, що каже, на Покровському фронті все спокійно. Мені вже це починає нагадувати інші звіти попереднього німецького генерального штабу з другої, з Першої світової війни. Ось удар, бачите, оце характер бойових дій на нуль шосте нуль дев'яте. Все це наш брат Пуле Волан. нуль сьоме нуль дев'яте, бачите, як відтягуються українські сили, заглиблюється удар противника сюди, бачите, з Галицинівки сюди, от на Гірник, просування вздовж. Мене завжди цікаво це просування на Красногорівку, за яким рожном оці добрі люди так пруть. Ну, в контексті конфігурації українського фронту це стало зрозумілим бажання утнути мішок українцям. Ось ситуація нуль восьме нуль дев'яте. Я чесно сказати, я всі ці дні нічого не дивився, я жив як нормальна людина, тому що, скажу чесно, сьогодні я повернувся до подій, до постачання зброї, до російської пропаганди, до ситуації на фронті, як в лайно заглибився. Я скажу, що довго думав, про що сказати, знайти вам щось позитивне. Ну і поки що ми бачимо, єдине позитивне в тому, як Збройні Сили України відтягуються з цього мішка обіцяного нам в Курахівці. Ось. І все це свіженьке на дев'яте нуль дев'яте. Бачите, ось я вам ще раз покажу. Ось тут є трохи українських військ. І бачите, що мішка, ну принаймні по тих даних народних оглядачів неофіційних, мішка уникнути вдалося. Але чи вдасться консолідувати отут от оборонну позицію Курахівка, Гірник? Оце я, чесно сказати, не знаю. Спам трохи задрав. Будемо дивитися в подальшому. Не знаю, хто тут утримує оцей от мішок. Мені все-таки цікаво, якщо тактичні значки іщезають, оці от захоплення позицій, дуже хотілося б знати, хто ж тут лишився з українських сил і як він тут тримається, і яка буде перспектива виходу цих українських сил. Отака от картинка, і це в той час, це у нас що? Ні, це дев'яте, це восьме, це вам не треба дивитися, це сьоме. А це от спокій на Покровському фронті. Я шостого вже не дивився, сьомого, значить, Гродівка, бачите, Крутий Яр, Мирноград, це от спокій на ситуація на Покровському фронті. Станом на нуль сьоме нуль дев'яте, станом на нуль восьме на дев'яте, ще раз бачите, удари на Сухий Яр, картинка та сама. Ми бачимо давлення противника нуль дев'яте нуль дев'яте. Якщо вони це називають спокійно, без змін, да вдалося стабілізувати ситуацію, вам не ситуацію вдалося стабілізувати, вам стримати натиск противника вдалося, тому що навіть по цих даних ми бачимо, що противник не полишає своїх зусиль і лише питання часу. І тут уже не важить нічого, ні вичерпання його батальйонів, якими старші лейтенанти командують, що грузовики в'язнуть, китайські цикці ламаються, гольфкари в, в грязюці, і вони що більше будуть в грязюці ламатися, ані мотоцикли, ніщо не важить, ані спроби Швеції таки подолати американське ембарго і просунути нам гріпени, хоч би тушки, хоч би чучело, хоч би запас, набором запасних частей, щоби принаймні запчастини на гріпени зберіглися, що якщо надумають їх сорокарічні, як і F шістнадцять, нам подавати, щоб було принаймні з чого їх собрати. Принаймні оця геніальна ідея шведської сторони подарувати нам ремкомплекти замість знищення, замість утилізації на гріпени, це вже свідчення. Але ми всі зрозуміли із заявами Нідерландів, що вони ніколи не були і Данії проти швидкої передачі літаків, ні з позиції Швеції, ми ясно, хтось інший. За всім оцим от ситуацією, за всім оцим безобразієм на фронті стоїть хтось інший. І ми, в принципі, знаємо хто. Вашингтонський обком. Тут це каже, Америка то твоїх рук діло. Треба буде, мабуть, надрукувати такі пропагандивні плакатики. Добре, що на місці росіян вони таких мемів не роблять, демотиваторів, а вже б мало сенс. Єдине, що хочеться сказати, і в цій ситуації позиція Америки, не хто там, я не пам'ятаю, чи, чи Нуланд, хто там давала, я, чесно сказати, мені трохи не до їхніх прізвищ, що якщо вже в таких питаннях українська сторона, стамбулійські оці угоди попросили знайти подводні камні в приложеннях, якщо це правда, якщо українська сторона зверталася до Заходу за консультаціями з приводу стамбулійських угод, і ті їм знайшли, каже, підводні камені. Ну, давайте ми поставимо оцей, значить, все спокійно, що фронт витримує натиск, але ж скільки, скільки цей натиск триватиме, це я вам просто нагадаю. Якщо вже за такою дурнею українська сторона зверталася до, за, з консультаціями до Заходу в такому контексті розуміння стамбулійських угод оцих, то я скажу, що і не так вже погано, що Америка, що нами керують з Вашингтона. Я скажу, що ну, важко повірити в цю правду, що вже настільки були ідіоти щодо стамбульських угод. Що на це все можна сказати? Хочеться завершити чимось приємним. Я вам завершу, що російський генштаб бреше значно більше за генштаб український. І це мене трохи втішає. Висновки ми зробимо. Оце поставки буксируємої арти сто п'ятдесят два, а це правда, що сто п'ять, дивіться. триста тридцять п'ять було поставлено, знищено три, пошкоджено три, загальна ударів шість. За даними Москвинського генштабу російською мовою сто тридцять одна артсистема знищена, англійською мовою сто п'ятдесят сім артсистем знищена. Між іншим, так по Хаймарсах, десь їх тридцять з чимось в Україні, я вже не пам'ятаю, ну так умовно тридцять шість, а звітують за знищення дев'яносто з чимось одиниць знищено. Чи теж і не дев'яносто вісім, ну, тут уже в брехні оці от показники одиниць неважливо, а показники десятків. М сто дев'яносто вісім, що я казав, треба було б нам старий брати.
Поруч з М сімсот сімдесят сім, але добра Америка відмовила нам в цих старих і добрих артсистемах. нуль, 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 сто дві російською мовою знищили, сто двадцять одну знищили англійською мовою. Я скажу, що вони значно більш кровожадні за український генштаб, то і якось утримує свою кровожадність в межах, ну, принаймні, математичних розрахунків. Все-таки якось, все-таки ми їх інтелектуально навіть в маразмі перевищуємо, от що мені подобається. М сімсот сімдесят сім, сто дев'яносто сім поставлено, п'ятдесят сім знищено, потужно вони з нами, сорок три пошкоджено. Ну ви ж знаєте, що Більд уже пожлобилася мені дати доступ до статті, я подробиць не знаю, через як брак яких саме запчастей панцергаубіци не використовуються значною мірою на фронті, що багато пошкоджених і поламаних артсистем не можна відновити через те, що бракує запасних частин. Вони з мене почали вимагати, щоб я відключив цей блокіратор реклами. Я б його відключив, тільки я не знаю як. Це треба, ну, коротше, треба чекати на одну дуже добру людину, якій зараз не до цього. Коротше кажучи, не можу я вам розказати за панцергаубіца, але я вам розкажу за Л сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто п'ять. От де треба було служити, це, я думаю, що це, ну, це буде жарт чорний. Ми вже в такій ситуації, що можемо собі дозволити, ну, як мешканці Гарлема можуть називати себе нігерами, так і ми можемо жартувати, що найбільш дорога посада в артилерії – це в обслузі сто п'ятиміліметрової артсистеми. Бо було по сто вісім було передано, одну знищили, три пошкодили. Вони тут, правда, теж якось тримаються межі, тримаються берегів, цікаво. І тут тримаються берегів, бачите, їхня ненависть на, в принципі, на ці системи більше якось, на ці системи якось тримаються в межах розумного. Знищили десять, англійською знищили п'ятдесят три, Т Р Ф один, стара артсистема, бачите, двадцять одна одиницю. Ну, цікаво, якщо Т Р Ф один дали, що ж вони М сто дев'яносто вісім воліли знищити? Як це сказати, знищити відсутністю ремонту, а не передати нам. Ми б, може, з них би щось і зібрали. Тут теж, бачите, якось вони пристойненько. Один, один, навіть, навіть, зрозумієте, коли багато статистики, є навіть теми, в яких навіть росіяни не брешуть. Це от пошкодження, це втрати парку артсистеми Т Р Ф один французької. Отакі от добрі новини, якими я хотів би завершити цей сюжет. Було ще щось доброго, я згадав, але вже забув, вибачте мене. Дуже важко переходити на рейки війни з рейок миру. А, згадав.
Зараз Україні вже йдеться в цих обставинах, я зрозумів характер мирних мансів, мирних маневрів, і добре, щоб вони пішли по корейському варіанту за цим. От наша пів, на пів, наш Курщина для нас це, як це сказати, на, зайти на північ за тридцять восьму паралель. І дай Боже, щоб в цьому контексті мирні угоди йшли. Бо я боюся, що вони будуть йти в контексті паризьких угод все-таки, на жаль. Зараз в Україні вже йдеться за мир на будь-яких умовах реалістичних, з будь-якими територіальними втратами. По-перше, ми вже втратили населення на півдні, воно вже адаптувалося, його вже значною мірою купили. Ну, по п'ятнадцять тисяч за учащегося, я скажу, що ну по чотирнадцять це ж деньги. Ми тут не даємо по сім тисяч гривень за учащегося.
Нет.
Не даємо. Коротше, ми все одно вже втратили це населення, а з... А поза як у нас нема свого гулагу, це москвини можуть відмінити і посмертно розстрілювати по другому разу. А ми і по першому не можемо. Нам нема куди діти населення півдня. То я скажу, що можна вже і погоджуватися на мир на любих реалістичних умовах. Власне, не тому, що ми його хочемо, не тому, що він для нас буде безпечним, а тому, що в цьому контексті вже йдеться за мир. В чому Шольц має рацію, старий соглашатель, старий колаборант, що йдеться вже за мир на будь-яких реалістичних умовах. Інша справа, чи готова Росія до будь-яких реалістичних умов, попри всі їхні втрати. Я вангую, що зараз деякі радіють з нальотів на Москву. Через кілька днів ми з вами будемо знов говорити перед темним екраном у відповідь за ці нальоти. Вам треба, щоб літачки над Москвою політали, чи щоб світло було. Розберіться між собою. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.